Привіт, дорогий підписнику. Якщо тебе дратує оця фігня, то що тобі сказати? Потерпи, будь ласка. Судячи з переглядів по минулому відео, не дуже вас та і вштирила ця гра. Але я її виклав не в сімнадцять нуль нуль, тому, по ідеї, людей менше має бути, що її дивилися би. Давай другу годину, там Count Sheep. Я, блін, забув, як перекладається вже count. Я вчора перекладав і забув вже. Давай дізнаємось, як що означає count.
Bondee's Barnyard Safety Violation Type two.
Count. Count sheep.
When the clock strikes two, one friend becomes a crew.
Граф.
Just make sure you check the right door.
Граф sheep.
Otherwise you might not prepare what's in store.
Якщо хтось розуміє англійську мову, то я за вас дуже радий. Ну, добре, давай я зніму, щоб ну, це не бісило. Суть, коротше, а тепер я сижу, може, не в свині, а в овечці. Ну тут суть гри в тому, що, диви, я маску відкриваю, в мене поліпшується мій там настрій. Скажімо, це психологічний стан. Коли на мене дивиться камера, мені не можна нічого робити. Інакше, ну так от двері закривати не можна чи ще щось. Бо через це може погіршитися мій психічний стан дуже сильно. А ні, тому що мене вб'ють просто. А вб'ють мене, тому що зрозуміють, що я не овечка. А друга частина, вона тут з овечкою зв'язана. Я ще помітив, що гра тихенько занадто тихенька в порівнянні зі мною, тому треба буде погучніше цю гру зробити. Ну так от просто відкриваєш аніматронічка цього, щоб в тебе був хороший настрій. Борешся з всякими свинками. А ні, я все ще в корові. От бачиш, і за рахунок того, що нас атакувати будуть більш жорстко в майбутньому, то буде швиденько падати наш настрій.
По суті, це психологічний стан, але хай буде настрій. Щоб було простіше до сприйняття. Тут немає ніяких камер, просто суто такий відпочинок. І от треба, можна так от з відкритим сидіти аніматроніком до того часу, поки ти не чуєш кроки. Бо коли чуєш кроки, переміщаються ось ці овечки, ця свиня, і не може тебе кекнути. Собака, не гарчи, будь ласка. І ось так от спокійненько сидимо. І намагаємося дожити до наступної години, бо тут по годинам все. Тут не по дням, а по годинам. І, в принципі, половину години ми вже прожили, і це прекрасно. Я не знаю, ще яке співвідношення тут. Свиня, свиня, свиня. Нікого немає. Ось і камера дивиться. Цікаво, чи може дивитися камера і в цей час на мене ще хтось нападати? Бо якщо так, то жорстоко. Доволі таки. Свиня пройшла. І пішла. Так, поки що в мене є свинка, овечка. А потім, по ідеї, чим далі по годинам будемо просуватися, тим більше буде у нас ворогів. дванадцять хвилин залишилось. Ще коли вдихає, наче якась дитина, що дихає. Наче якась дитина, котру запихнули в костюм, і вона тут працює. Ну, в принципі, діти і жінки нічим не відрізняються, тому може бути і жінка.
Ясно. Не можна відкривати передчасно двері, поки ти не почуєш, що сто відсотків від тебе піде вівця. І блін, я ж майже пройшов цю ніч. І вмер. Ну, зато прев'юшка буде, треба плюси шукати. Давай перекладемо. Порахуй овець, є одна вівця, зачини перед нею двері. Ту-ту-ту-ду-ду. Можна було б додати. Ну, звукове супроводження тут цікаве.
Bondee's Barnyard Safe.
В гри є стилістика, цікавий музикальний супровід. Ще автор цієї гри озвучив цю гру доволі таки забавно. В ній є певна доля творчого початку. Так то ліпше. Добре, суну назад, поки можу. Поки ніхто не хоче мене з'їсти. Сумненько, що вівця з'їла. Але знов таки прев'юшку зато поставлю. Да й поки їх два, доволі таки просто перемогти. Ще справа сонце, зліва місяць. Певно, в той раз курча спілкувалася зі свинею. А якщо курча спілкувалася зі свинею і з'явилась вівця, то може вівця зараз вже буде потім з тим курчам спілкуватись. Означає, коли звук такий, наче якісь двері піднялися і відстрибнули, то це, по ідеї, тоді, коли вони пішли. І до того, як з'явиться цей звук, не можна двері відкривати. Такий звук чув. Сподіваюся, що почув. Бо я, по ідеї, мав гучність гри збільшити. А тут поки три елементи. Вівця, свиня, камера.
Вони майже перед дверима. Майже, майже, майже. Бувай, свинка. Ну ось півгодинки ми вже прожили. Спокійненько. До побачення. Все, вона пішла. Бо якби я відкрив до того, як вона пішла, то мене би вона вбила знову. По факту. Я ж так подумав, по ідеї мене сюди перемістити можна. Бо я там згори буду заважати. Більше. А тут елементів навіть нема. Давай так рухатися можна, а лівою кнопкою мишки нічого не можна таскати. Двері там зачиняти чи щось таке. Інакше тебе з'їдять. Буває. Забавно, що коли вівця відступила. Забавно. Ще якась курча тепер є. Може, все-таки треба було на м'ясо ти курча пустити, бо тепер вона мене атакує разом зі свинкою. Типу, що треба будувати дім? Там було з м'яса, з дерева, ще щось було. Ну, нормально все. Майже. Поки все чудово. Смайлик ще доволі такий забавний, знаєш, не самий звичайний, що в месенджерах використовується. А дуже схожий, наче від якихось психоактивних речовин виглядає. Так.
Дві хвилинки треба дожити. Мені здається, одна хвилинка тут еквівалент п'ятнадцяти секундам. Я вижив, і тут корівка обіймає курча. Це. Тут ще будуть якісь діалоги, певно.
Hey there!
Сподіваюся їх перекласти. Привіт тобі.
Would you want to be my little shepherd for today?
Що робить така маленька, певна, вівця в такий то день?
Could you count all of these sheep?
Тобі холодно, овечка? Скільки тут овечок? How many sheep? Oh my god. Просто якщо я, певно, неправильно буду відповідати, то може курча це з'їдять. Я не хочу, щоб курча з'їли. Хай вона навіть до мене заходить, там бігає. Теж намагається мене вбити. Скільки тут овець? Ну, одна.
That's right, there's one sheep.
Правильно, тут одна овечка.
Thank you so, so much. Have a continued happy birthday.
Дуже дякую тобі. Сьогодні день народження. Meet and greet. Це теж щось з м'ясом зв'язане. Давай перекладемо, що означає greet.
Bondee's Barnyard Safety Violation. Take three.
Вітати.
When the clock turns three, there might just be another friend who's go.
Зустрітися і вітати. Ну, як я розумію, у нас буде ще один тут на нас нападати. Коротше, дякую тобі за перегляд і бувай. До зустрічі.